Привіт! Ні-ні, це не Турція, це Житомир. Якщо тебе ще тут не було, тоді запрошую тебе на проект Нова Р П. Більш детальну інформацію про цей проект ти побачиш по відео в кутку екрану. Очікую тебе! Вітаю! Це рубрика dav1splay Game Complete. І сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших ігор останнього десятиліття Grand Theft Auto п'ять. Я повністю пройшов сюжет і готовий поділитися враженнями в двадцять п'ятому році, сильними та слабкими сторонами ігри. Що ж, поїхали! Так, перше, це сюжет та персонажі. G T A п'ять дає нам трьох абсолютно різних героїв. Майкл – колишній грабіжник у кризі середнього віку, Франклін – амбітний хлопець гетто, і Тревор – хаотичний псих, який приносить в гру найбільше божевілля. А їхні долі переплітаються в сюжеті, який повний зрад, напруги, грабіж і, звісно, епічних місій. Геймплей. Механіка перемикання між трьома персонажами в реальному часі – це фішка, що додає свіжості. Світ Лос-Сантоса живий, величезний і наповнений деталями. Від володіння і стрілянини до йоги, біржових махінацій, гра дозволяє занурюватись у неї надовго. Щодо графіки та атмосфери, навіть зараз, через роки після релізу, G T A п'ять виглядає реально шикарно. Різноманітність локацій, освітлення, небо, вода – усе створює світ, в якому перебувати дуже приємно. Музика та звук, саундтрек – це окрема насолода. Радіостанція, атмосфера міста, акторська гра – усе зроблено на найвищому рівні. Із мінусів тільки деякі місії могли б бути більш насиченими, а штучний інтелект ворогів трошки кращим. Але це все можна пробачити. Ігра все-таки тринадцятого року виходу. Тому висновок мій простий. G T A – це не просто гра, а справжня інтелектуальна кримінальна драма. Вона витримала випробування часу і заслуговує своє місце в історії ігор. dav1splay Game Complete дає G T A п'ять оцінку дев'ять і п'ять із десяти, майже ідеальна, з історією, яку хочеш пройти ще і ще раз. Що ж, а на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити подібних відео. Також ставити лайки, писати коментарі. Та до нових зустрічей!